Вечір в хату, друзі, вітаю всіх геймерів. Цього тижня в ігровій індустрії є цікаві новини, які варто обговорити. Ми розбиралися про нову гру Вартові Галактики, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom грати можна вже до релізу, перший тизер Mortal Kombat дванадцять, другий сезон The Last of Us і багато чого іншого. Тому обговоримо самі важливі новини, що сталися в останні дні. Ну а якщо тобі сподобається це відео, обов'язково підписуйся на канал і тицяй вподобайку. Не тягнемо резину і поїхали. Capcom продовжує ділитися трейлерами Exoprimal. У двох нових роликах докладніше розказано про команду гри та один із класів шутера. У першому відео нам розповідають про кожного з членів Hammerhead, угрупування, яке керує діями винищувачів динозаврів. Другий ролик коротший і представляє клас Barrage. Він підійде тим, хто любить знищувати ворогів за допомогою вибухів, пасток та гранат. Exoprimal – це пі ві і шутер про знищення десятків і сотень динозаврів у різних локаціях командами із чотирьох осіб. Дія відбувається в майбутньому, коли люди створили катастрофу і закликали до нашого світу різні види доісторичних ящерів. Exoprimal вийде чотирнадцятого липня. Автори The Callisto Protocol працюють над грою про вартових галактики. Користувач під ніком Boring Without Lakes розповів на Reddit, що автори The Callisto Protocol нібито працюють над грою про вартових галактики Marvel. Автор не представив будь-яких конкретних доказів, зазначивши, що новинка не буде пов'язана з проектом Square Enix дві тисячі двадцять один. Це інша версія Всесвіту і свіжа інтерпретація знайомих фанатам персонажів. Крім того, сама гра обертається не навколо всього загону, а лише якогось конкретного героя, можливо, Гамори чи ракети. У пригоді буде великий наголос на модифікації зброї та системі крафту, а решта учасників вартових зазирне в історію в процесі розвитку сюжету. Новинка тільки-но поступила в стадію виробництва, закривши етап зі створенням концептів, тому дату анонсу поки що залишається під питанням. Автори бойовика Kaku Ancient Seal показали двадцять хвилин ігрового процесу. Китайська студія Bingo Bell опублікувала запис двадцяти хвилин ігрового процесу пригодницького бойовика Kaku. Нам показують реальний геймплей версії раннього доступу, і в ролику можна побачити дослідження карти, вирішення головоломок у стародавньому храмі та бій з босом. Гра – пригодницький бойовик із частково відкритим світом. Його дія відбувається у світі, що знаходиться на межі загибелі. Нам належить врятувати цей світ і його мешканців, і для цього головний герой Каку має вперше покинути свій будинок і вирішити у подорож зі своєю свинкою-компаньйоном. Гравців чекають дослідження древніх руїн, вирішення головоломок, у тому числі за допомогою свинки, а також вибрати та розвинути свій стиль битв із супротивниками. Гра виходить у ранній доступ Steam четвертого травня.
The Legend of Zelda Tears of the Kingdom вибігла до мережі за одинадцять днів до релізу. Численні закордонні ЗМІ розповіли, що гра опинилася в мережі за одинадцять днів до релізу. Повідомляється, що раніше на руках виявилось як фізичне видання, так і цифрове. Мережею вже гуляють кадри з грою, запущеною через емулятор Ryujinx. Якщо хочете зануритись в The Legend of Zelda з максимальною свіжою головою, краще остерігатися YouTube, Reddit та інших майданчиків. Перший тизер Mortal Kombat дванадцять. У відеозверненні розробників зі студії NetherRealm геймери побачили натяк на презентацію нового файтингу. На честь тридцятиріччя популярної серії файтингів Mortal Kombat розробники зі студії NetherRealm опублікували ролик, у якому дякують шанувальникам своїх ігор за багаторічну підтримку та увагу. Уся команда, зокрема і творець культового файтингу Ед Бун, висловили вдячність фанатам. Звісно, геймерам приємно бачити щирі почуття розробників, але більше їх зацікавили кадри, яким закінчується відео. У них фанати гри розпізнали перший тизер Mortal Kombat дванадцять. Факт розробки нової частини серії не можна назвати сенсацією, оскільки ще в лютому двадцять третьому року голова Warner Bros. Discovery Девід Заслав повідомив, що файтинг вийде цього року. Ймовірно, незабаром розробники зі студії NetherRealm представлять більш інформативні ролики про Mortal Kombat дванадцять. Square Enix та студія Luminous Productions опублікувала хвилинний трейлер доповнення In Tanta We Trust для Forspoken. У ролику творці гри продемонстрували ігровий процес із новими вміннями героїні Фрей. Реліз D L C заплановано на двадцять шосте травня. Події D L C розгорнуться за двадцять п'ять років до оригіналу. Фрей вирушить у минуле, де стане свідком жорстокого бою, що призвело світ до руйнацій, а матріархів до божевілля. Битися пліч-опліч з Фрей буде Танта Сінта. Анонсовано кооперативний діаблоїд Pathfinder Abomination Vaults. Студія Bicom Studios, відома за пригодницьким екшеном Zorro The Chronicles та кримінальною R P G Sunday Gold, анонсувала новий проект кооперативний діаблоїд із всесвіту Pathfinder. Гра отримала підзаголовок Abomination Vaults, а збирання коштів на неї стартує на Kickstarter до кінця травня. Blizzard випустила новий ролик, присвячений Diablo чотири. У ньому можна побачити так звані серверні баталії. Розробники пропонують об'єднатися з іншими гравцями та влаштувати видовищний заміс із чудовиськами. Також Blizzard нагадала, що гра пропонує п'ять доступних класів, світових босів, різноманітний геймплей та багато чого іншого. Diablo чотири вийде другого-шостого червня, залежно від видання, яке ви придбали. З дванадцятого по чотирнадцяте травня пройде фінальне тестування релізної версії гри з контентом першого акту. У мережі набув популярності ролик, що демонструє стан розробки унікальної відеогри Scarlet Deer Inn, у якій всі персонажі та їх анімації зроблені з вишивки. Майбутня пригодницька гра Scarlet Deer Inn від чеської інді-студії Add to Games підкорила геймерську спільноту своїм унікальним підходом до дизайну персонажів. Річ у тому, що кожен кадр персонажів вишито на мишенці, а потім анімовано та перенесено в цифровий світ гри. Розробкою займається подружжя ентузіастів. За сюжетом гри головною героїня Ліза була звичайною мамою, доки її не кинули в темне підземелля, повне монстрів і середньовічний сеттинг, навіяний слов'янським фольклором. Дивує те, що пара сама займається написанням сюжета, програмуванням, малюванням і навіть грою на інструментах. Творці серіалу The Last of Us розповіли, коли почнуться зйомки другого сезону. Зйомки другого сезону серіалу The Last of Us почнуться восени поточного року, а нещодавно цю інформацію частково підтвердили творці серіалу. Розробники поспілкувалися з фанатами і відповіли на питання. Одне з них стосувалося початку зйомок другого сезону серіалу. На це Дракман заявив, до старту залишилися місяці, а не роки, тобто виробництво почнеться приблизно в період з серпня по листопад, що в цілому збігається з інформацією Radiant Intelligence. Журналісти також повідомили про можливі коригування термінів старту зйомок. Що нам відомо про другий сезон The Last of Us? Продовження шоу анонсували ще до завершення першого сезону. Воно буде присвячене подіям The Last of Us Part два. Зйомки пройдуть в Канаді, на території Британської Колумбії і Ванкувера. Педро Паскаль і Белла Рамзі повернуться до ролей Джоела та Елі в новому сезоні. Про інших акторів поки нічого не відомо. У лютому Паскаль повідомив про можливий старт зйомок до кінця двадцять третього року. Ну, звичайно, будемо чекати, адже другий сезон повинен стати ще краще, чим минулий. І на цьому наша передача про ігрові новини добігає кінця. У що будете грати цього тижня, обов'язково розкажіть в коментарях. Ну і звичайно, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і з усієї сили бити в дзвіночок. Залишайтеся з нами, далі буде тільки цікавіше.